Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні у мене соус до м'яса, соус із вишні з дещо азіатським акцентом, смачний, ароматний, класний. Трошечки можна відпочити від банального кетчупу і приготувати ось такий вишневий соус, поки вишня є. І ви не пошкодуєте. Єдине, що згідно цього рецепту, який я вам пропоную, соус виходить дуже гострий. Але гостроту можна коригувати, зменшивши кількість перцю або взагалі не додаючи перець червоний. Ось такий він виходить. Ось. До м'яска м-м, смакота. І пахне неймовірно. Залишайтесь зі мною, давайте приготуємо такий соус разом. Отже, мій рецепт розрахований на одну літру дрильованих вишень. На одну літру дрильованих вишень я беру дві великі головки часнику. Часник можна подушити або потерти на терці, але я буду його разом з вишнями перебивати погружним блендером. Як ви будете робити, вирішуйте самі. До часнику я додаю вишні. Ось так. Наступне. Мені потрібна одна повна з верхом столова ложка солі. Ось. Одна столова ложка оцту. Хоча вишня і та сама по собі кисла, але все ж таки. Наступне це сім столових ложок, але тут уже без верха цукру. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Беру чайну ложечку, додаю одну чайну ложку чорного меленого перцю. Ось так. Перець також можна давати більше, можна давати менше, в залежності від того, якої хочете гостроти соус. І пів чайної ложки червоного меленого перцю, або навіть трошки менше. Бо з тої, з тої я брала минулий рік майже повну чайну ложку, то для мене був трохи запекучий, тому я беру цей рік меншу. І, і на кінець додаю пачечку приправи каррі.
Далі я подрібнюю цю суміш за допомогою ручного погружного блендера. Готово, суміш у мене перебилася, і зараз я ставлю на тридцять хвилин на вогонь. Верніше, тридцять хвилин вона у мене буде кипіти. Тобто закипіло, засікаю тридцять хвилин, постійно помішую, варю на маленькому вогні і через тридцять хвилин буду додавати крохмаль. Як я буду додавати, я вам, звичайно, покажу. І поки вишеньки киплять, вже докипають майже тридцять хвилин. До речі, киплять при відкритій кришці. Я додаю, ніж насипаю в мисочку дві столові ложки картопляного крохмалю, додаю трішечки води, розмішую цей крохмаль і зараз буду вливати ось водичка холодна, кип'ячена. Зараз ось цю, ось цей крохмаль буду вливати в киплячу суміш з вишень і приправ. І після цього буду кип'ятити ще десять хвилин. Вливатиму тоненькою цівочкою і постійно буду помішувати для того, щоб не було грудочок із крохмалю. Із цієї порції в мене вийшло вісімсот грам смачного, запашного, але гострого-гострого соусу до м'яса. Рекомендую. А також запрошую підписатись на канал, поставити лайк або дизлайк. Смачних вам соусів, міцного здоров'я. Пока-пока!